Всім привіт! У нас сьогодні класна тема, як завжди. <laughs> Дрес-код. Я згадала всі свої факапи в бізнес-дрес-коді <laughs> за все своє бізнесове життя і хочу з вами цим поділитись. А потім зробимо висновок, як зараз в сучасному бізнес-світі треба вдягатися на роботу. Дисклеймер, не так, як я. <laughs> Я тут пару фоточок потім прикладу. Е, дивіться, коли я прийшла в компанію, це був дві тисячі шостий рік. Я до цього працювала в невеличких бізнесах, також викладала англійську мову, і з поняттям дрес-код була знайома досить опосередковано. У нас був такий стартап, невеличкий офіс компанії у дві тисячі шостому році. І, в принципі, всім було все одно, як ти вдягаєшся. Тоді ще були факси, якщо ви пам'ятаєте, що таке факси, я відправляла партнерам <laughs> по факсу листи запроси. Тобто в мене зума не було тоді нічого, а в мене всі міжнародні були партнери. Ми один одного не бачили, бачили в мейлі, в факсі і там по телефону. Тому я в офіс наряджалася в лучших традиціях свого улюбленого міста, з якого я родом, це Херсон. Треба розуміти, це місто було дівчаток. Ну, я ще вчилася в гімназії гуманітарній, а потім в універі, де в мене в групі, здається, був один чи два хлопчики. Тобто, ну, хлопчики у нас були просто дуже <laughs> рідкісний товар. І в Херсоні для того, щоб, ну, в тебе було особисте життя, ти мала бути яскравою, ти мала наряджатися. Ну і це ще Брітні Спірс, двох, Спірс двохтисячні. І те, що в Херсоні було абсолютно актуально, я з цим і в Київ переїхала. Тобто це якесь взуття на crazy підборах. Я з п'ятнадцяти років на підборах. До речі, досі обожнюю підбори. Це яскрава червона помада, це якісь такі е, стрази, щось іще. Ну, це була ода тому часу. Це навіть не тільки моє рідне, улюблене місто і те, що ми конкурували за увагу хлопців тоді таким чином. Це мені ще дається, здається, така дань там, дев'яностих, двохтисячних. І, тобто, на роботу я також в офіс приходила в нашій компанії в своєму кращому, як я розуміла, вигляді. І перший мій epic fail – це була виставка. Ми полетіли за кордон, це Італія, Вініталі. І я беру з собою, звісно, на цю виставку всі свої найкращі підбори. У мене був такий момент, що я їхала в ліфті, Вранці на сніданок. Це був бізнес-готель, і там їхала дружина з чоловіком. І зараз це не жарт, і це не моя місінтерпретація. Вона просто його схватила, <laughs> запрятала в угол ліфта. Я вам клянусь, я думаю, що вона вважала, що я з роботи їду вранці в цьому готелі. А зараз, коли я згадую, що я була вдягнена о сьомій чи о восьмій ранку, як я була нафарбована, я її не засуджую. В принципі, а професію мою імпорт-менеджера на той момент, ну так, считати в тому ліфті бізнес-готеля було б важко. Але це було не найгірше. Я просто не розуміла масштаби виставки. Будь-хто, хто їздив на міжнародні виставки, знає, вам потрібно найзручніше взуття, яке тільки існує. Вам натруть навіть кросовки в кінці дня, а виставка може тривати чотири-п'ять днів. Це дуже великі кілометражі, іноді стенди брендів розбиті і сильно розкидані, і ти просто постійно на ногах, ти бігаєш, мало хто тебе запросить за столик присісти на стенді, тобто це ще й все стоячи, ти проводиш ці перемовини і розмови. І ці підбори, це було жахливо. Я самурай, я спартанець, я все витримала. Проблема в тому, що тоді у мене не було грошей. Ну, їх була дуже, якби, невеличка сума. І, в принципі, в мене на той момент було всього дві пари взуття на літо. Ось якісь крейзі кабли і шльопанці. Це зараз Zero випустив шльопанці за вісімсот баксів резиновий. Капець просто якийсь. Але тоді це не було модно. <laughs> Тоді резинові шльопанці це не було модно. І в мене був вибір в готелі, що ж я вдягну на виставку, свої підбори чи шльопанці. Шльопанці я в той момент не вдягла. Я ходила в цих крейзі підборах, і це було супер недоречно. Далі, далі краще. Їду я на наступну виставку, і в мене вже з'явилися шльопанці, але не пластикові, а шкіряні. І я подумала, що це абсолютно нормально, хоча я вже була на виставці, я розуміла, що там люди мають дрес-код, що вони приїжджають в костюмах, в білих накрахмалених сорочках. Ні, все одно. В мене була сукня з Зари, полосата, червона з білим, якимось така baby doll. До речі, красива, але не для бізнес-виставки. І шкіряні flip-flops, ці шльопки коричневого кольору. Бо я розуміла, що ще одну виставку, це була, до речі, Бордо у Франції, Вінекспо. Ще одну виставку на підборах я не витримую. І от в мене перші перемовини, а зазвичай на перемовини ми ходили командою. Тобто там були власники, наші сомельє, я. І я тоді на той час там була частиною, яка була пов'язана з презентацією компанії, з умовами.
А хлопці, вони дегустували і обирали портфель. На Вінекспо вже було дуже, дуже багато зустрічей. У нас була важлива зустріч з американською величезною компанією, і всі мої колеги, вони не змогли, вони були на іншій. І я пам'ятаю, я приходжу туди на цей стенд, на мене дивиться такий дядька два метри ростом, в шикарному костюмі, от, як ви Сюц, можливо, дивилися серіал, там де такі хальоні чоловіки, гарно вдягнені. І я, типу, прийшла вести з ним перемовини, а мені на той момент двадцять з чимось років. А в цьому платічці Зара і в цих шльопанцях. І я така стою, отак от на нього дивлюсь. Людина під два метри ростом, він такий, а я маю зазначити, жоден з наших партнерів за все життя, от просто в нього око не сіпнулося, наскільки це все ж таки інтелігентні, виховані люди. Можливо, він і подумав, боже, що це таке прийшло до мене? Ні. Мене привели за цей стенд, мене посадили. Я сижу сама, а там ще п'ять таких, як він, з серіалу «Сюц». Всі в костюмах, всі в... І я, а мені треба умови, мені треба <laughs> відтермінування. Але оскільки я виросла в Херсоні, а в нас дівчинка мала бути як триста спартанців, ну, тобто всі ці внутрішні речі, вони відбувалися всередині мені. Я так, коротше, дивіться, нам треба це, це, це. Ну, спочатку презентація компанії, <laughs> нам треба це, це, це. Найсмішніше, що я підписала з ними контракт потім, я все отримала, ми з ними працювали багато років. Але зараз, е, все ж таки, я би людям не порадила цей шлях проходити, бо він такий, знаєте, на грані. Ну, десь прокатить, десь ні. Бо все ж таки е, є таке слово «порода». Я сподіваюся, що я нікого їм не ображу. Це слово з мого дитинства. Воно для мене не означає нічого поганого. Моя мама, там, бабуся, дідусь, вони часто говорили такі, поро... ти маєш бути породистим. Або про людину такий породистий. Я розумію, що ця порода, вона не завжди з аристократичного минулого береться. Ну, бо, в принципі, у нас через розкуркулення і купу речей, які відбувалися в історії країни, як, скажімо так, блакитної крові аристократизму, може, є в комусь, я не знаю. Я не досліджувала своє генеалогічне дерево, але порода – це те, що ти в собі виховуєш, це і твій інтелект, і твоя освіта, і як ти себе ведеш, але також те, як ти виглядаєш, як ти вдягнений, і як ти себе тримаєш. І от зараз з часом я свою команду вчу і дуже їх прошу, що світ змінився, і вони, коли ведуть перемовини, вони обличчя компанії, і має відчуватися ця порода.
Зберігатися індивідуальність, але бути порода. Іноді є люди, які можуть супер неформально виглядати зовнішньо, але коли вони відкривають рот, тембр голосу, впевненість в собі, те, що вони кажуть, вона нівелює, наприклад, якийсь неформальний а, зовнішній вигляд. До цього всі звикли. Але треба пам'ятати про ситуацію. Тобто вести перемовини з великим міжнародним брендом і вести просто перемовини чи спілкування там з дружнім брендом – це зовсім різні речі. Повертаємося до моєї еволюції. Тобто це був дуже-дуже довгий шлях ось таких от е- шльопанець і підборів. Потроху я почала більше заробляти, але у мене з'явилася проблема консюмеризму, якогось шопінгу crazy на сейлах. Я купувала дуже багато всякого барахла. До речі, я хочу зняти відео про аскезу, як я від цього позбавилася, бо я як наркоман була. І я купувала якісь такі речі недоречні для офісу і продовжувала ходити в них на перемовини. Треба сказати, що є одна річ, яку я собі так і не виправила. Я обожнюю сукні і підбори. Я не ходжу на івенти, на вечірки, майже не ходжу, дуже рідко. Але в мене величезна кількість суконь. Я подобавляю фотки. Це не змінилося з роками. Я колись жила на кільцевій дорозі, на вулиці Верховинна. І для того, щоб добратися в офіс, я мала спочатку п'ятнадцять хвилин пертися на зупинку, сідати в дуже переповнену маршрутку, виходити на станцію метро Академмістечко, їхати стоячи в метро Академмістечко, переходити потім цей crazy перехід на Золотих Воротах, на Кловську і на роботу. І так я їздила зранку і ввечері багато років. Влітку кожного ранку я виходила з дому в шовковій сукні, на підборах, іноді в стразиках, і перлася оце по своїй Верховині, <laughs> яка взагалі там просто ями, ями, ями. Я перлася на цю маршрутку. Звісно, мій вигляд в маршрутці, ну, е- супер недоречно. Стоячи в метро, супер недоречно. Але мені подобаються сукні. Зараз я їжджу на Uber, але так само в мене підбори сукні. І, до речі, є класні підбори зі стразиками. Ну, тобто нікуди воно не поділося. Люблю таке. Хожу в офіс недоречно. Всі звикли вже до мене. Тобто був період, коли я е, розвивалася в плані роботи досить стрімко, але мій зовнішній вигляд і одяг, який я носила, він супер не мечився. Бо це, ще раз, були якісь речі куплені просто тому, що на сейлі. Якісь сукні Карен Міллен, в яких я не могла дихати, не могла підняти руку. Для мене мій комфорт взагалі не мав жодного значення. Я от хотіла ці речі.
Потім я себе переформатувала, перестав через аскезу, там перестала так багато всього скуповувати. І десь років тридцять п'ять я зрозуміла, що все ж таки мені хочеться мати щось в своєму гардеробі якісне, що мені буде роками служити, і а, мати якийсь набір костюмів. Нарешті до мене дійшло. І от в тридцять п'ять років я почала формувати свій костюмний автопарк. Для того, щоб коли до тебе приїжджають партнери, ти виглядав е, правильно і доречно. Але десь в той момент стався ковід. Вони перестали приїжджати. Ми всі в зумах опинилися, в треніках. Треба зазначити, я не знаю, що це за школа була така в Аргентині і в Чилі, але всі наші експорт-менеджери саме з цих країн, в них за контрактом це було, мабуть, прописано. Навіть якщо він їде з Борисполя до нас, він десь там в таксі, в туалеті перевдягається, він завжди приходить в ідеальному костюмі, в ідеальній сорочці. Всі вони, а вони тоді їздили до ковіду там раз на два, на три місяці, досить часто літали всі експорт-менеджери, тут в них там переліт, цей, скільки-то годин пересадки, і вони ідеальні, з іголочки приходили. Італійці, вони обожнювали завжди костюми такі вузькі, оці штани, що були вузенькі, рубашечка така, прям по тілу, в них такий sexy style, вони жакетик не вдягають, але рубашечка має так. Ну, коротше, в нас такі приїжджали завжди всі красиві експорт-менеджери і завжди дуже доречно вдягнені. І я не розумію, як я от, ніби ж розумна жінка, але мені дуже багато років зайняло а, взагалі зрозуміти, що навіть, ну, якщо людина так до тебе приїжджає, май повагу, вдягнись нормально. А, але в мене стався ще один epic fail. Колись дуже часто приїжджала. В мене могло бути по день, там, по три іноді приїзди постачальників. І був день, коли я себе погано почувала, в мене ввечері було ще якесь тренування. Я просто зранку ні не встигла ні голову помити, ні вдягтися. Я прийшла в спортивному костюмі, прям в спортивному костюмі на роботу. І думала, боже, не буду навіть спускатися в торговий зал, просто просижу весь день в офісі, там попрацюю, піду додому. І тут я бачу в Outlook в календарі, що в мене дуже важливі перемовини. І в мене ще в Лакі заброньований обід з цим партнером. Я не, зараз не перебільшую, ну, виглядала я просто, типу, я з якогось спортзалу вийшла з пучком на голові, не нафарбована, в якихось трініках і старих кросовках. Але я думаю, ну мені ж треба провести перемовини. Я спускаюсь до нього в Лакі. Кажу, я дуже-дуже вибачаюсь. Я забула, що в нас сьогодні з вами зустріч. Я не подивилася в календар зранку. Я була дуже заклопотана. Я вибачаюсь перед вами. Я вдягнена недоречно. Все. Це зняло всі питання. Він сказав, слухай, чесно, я б сам хотів, як ти, але <laughs> я також втомився, поки до вас летів. І ми нормально провели ці перемовини. Тому е, на цьому шляху в мене було дуже багато дивного одягу, скажімо так, який був несумісний з ситуаціями.
Але особистість завжди перемагає, і те, що каже ваш рот, важливіше, ніж те, що на вас вдягнено. Але ідеально, коли воно мечиться. Зараз от до нас мало приїжджають партнери. Я розумію, що ковід в Європі, ну, прям дуже зняв цей напряг. Тобто нещодавно один менеджер в Zoom, який завжди був в костюмі, навіть Zoom, він був, перший раз я його побачила в худі. Я така, М? Вже можна в худі. А, нарешті. Тому, да, ковід трошки це всю історію зняв, дозволяється casual, на зустріч приходити, можна джинси, можна футболку, можна так, як я зараз. Все стало набагато-набагато простіше. Але ще раз, якщо це великі важливі перемовини, якщо ви знаєте, що це міжнародний бренд, що там на тій стороні екрану чи стола всі будуть в костюмах, ви маєте дзеркалити це, намагатися. Ну, це, це я так вважаю. Це не порада на сто мільйонів доларів вам. У вас можуть бути інші думки з цього приводу. Так. А, до речі, ще хотіла поговорити про об'єктивізацію жінок. Об'єктивізація жінок, жіночого тіла. Дивіться, от мені, як би це сказати? Я, я собі задавала питання, чи були в мене колись проблеми через те, що я могла вдягнути, ну, можливо, відверто. Вона не відверта-відверта, але як для там робочого якогось environment і перемовин відверту сукню на перемовини, чи це на щось впливало позитивно чи негативно. В моєму випадку це був лише один такий момент. Я от прямо відчула на собі ці погляди, мені стало супер некомфортно. Це була якась в мене червона така сукня по тілу. На мій погляд, вона була скромна, але, можливо, для тих людей, які прийшли, приїхали, це було не дуже, і мені прям було некомфортно. Один раз за вісімнадцять років і за мільйон всіх цих розмов, які були. І я зрозуміла, що це не від мене залежить, що я себе поводила абсолютно адекватно, актуально. Ну, ще, ще раз, я згадую цю сукню, це не був якийсь зашквар. Ну, просто вона була мила, ніжна. Це, скоріше, було на тій стороні, як ті чоловіки побачили. Бо це були чоловіки, так. Але в цілому не було такої об'єктивізації, бо, можливо, знаєте, ще характер впливає. У мене такий, може на перемовинах бути досить жорсткий і строгий характер, що навпаки через якихось свої суконьки люди перші п'ять хвилин таки розслабляють лапки і думають, що зараз якась дівчинка буде щось там, ну, а тут потім все жорстко починається.
Є таке, граємо на контрастах, підсвідомо, сама, можливо, того не розуміючи. Але, тобто, в мене нема такого, що коли я вдягаю сукню на роботу чи на перемовини, що я відчуваю себе некомфортно чи використовую це як інструмент для впливу. Ні, для мене сукні – це супер органічно, мені вони подобаються. В жодному моменті я не відчуваю дискомфорту через це, бо це я і моя особистість. Але, ще раз, якщо будуть великі ставки, високі гроші, важкі перемовини, то зараз я вдягну все ж таки костюм. Бо в ньому я буду просто трошки більш зібрана і ще більш жорстка, ніж зазвичай. Ось, сподіваюсь, вам було цікаво. Да, Іра попросила показати приклади класних костюмів, які я вважаю доречними для перемовин. Я покажу. Але також я вам чесно покажу сукні, в яких я припираюся влітку на роботу. А, і всі мої колеги навіть не звертають на це увагу, бо це вже настільки звично, босоножечки з стразиками і червона сукня Анна Октобер, ну, типу, норма, норма, new normal. Наступний випуск буде тепло, я вам покажу прям цю сукню і ці підбори. Все, <laughs> гарного дня, пока-пока. А підписуємось і пишемо коментарі, якщо хочете.